Ми це зробили. Канал перевалив за 1000 підписників, і мені разом з вами вдалося це зробити буквально за 6 місяців від старту каналу. Це дуже круто. Дякую вам за активність. Як я й обіцяв, з цієї нагоди буде збір підписників у No Man's Sky в системі Української космічної республіки. Також вона стане доступною і для туристів. Про дату збору я повідомлю трохи згодом у моєму телеграм-каналі та Діскорді. Гравці у Elite Dangerous теж не переживайте. Збір в Еліті буде наступним. По ньому теж дам більше деталей в телеграм та Діскорді. Тому, хто ще досі не підписаний, обов'язково підпишіться. Збори підписників будуть висвітлюватися через стріми, але тут є певні нюанси. Я врахував результати опитування, яке проводив щодо бажаного вами контенту на каналі, а тому для зручності вирішив відкрити додатковий канал для стрімів. Тепер на цьому основному каналі будуть виходити лише гайди, огляди та відео про ігри, а стріми будуть виходити на окремому live-каналі. Підписатися на стрім-канал ви можете через QR-код, який ви бачите на екрані, а також посилання є в описі цього відео та в описі каналу. Twitch ставиться на паузу в зв'язку з низькою активністю в порівнянні з YouTube. Також зміни відбудуться в платформах підтримки каналу. Тепер основними платформами підтримки каналу будуть Донатело та BuyMeACoffee. Донатело для разової підтримки, BuyMeACoffee для разової та пакетів підписки, які дають непогані переваги та плюшки від мене. Також, кому не важко, підпишіться на мій TikTok. Посилання теж є в описі під цим відео. Хочу спробувати стрімити і на TikTok. Ну і не забуваємо про Discord Української Космічної Республіки, заснованої нами віртуальної держави гравців No Man's Sky та Elite Dangerous. Чим буде більша ваша активність, тим краще розвиватиметься республіка та, можливо, буде експансія нових ігрових космосвітів. Сподіваюся, ці нововведення на каналі стануть зручнішими для вас та позитивно вплинуть на мою контентогенерацію та її результати. А на сьогодні це все. До зустрічі!